Якщо б крали менше, було б більше. Але сьогодні в нас вже є дефіцит. Об'єктивно, я думаю, що ви всі читали, всі бачили, що сьогодні дефіцит по різним оцінкам від двохсот до двохсот п'ятдесяти мільярдів, за нашими обрахунками десь чотириста п'ятдесят — п'ятсот мільярдів на осінь цього року. Це означає, що знову уряд, як, знаєте, миші плакали, кололися, але продовжували жерти кактус. Він кожного разу в кожному бюджеті з двадцять другого року закладає зміни, е, закладає бюджет таким чином, що там грошей на армію не вистачає. Потім в авральному режимі щось починають шукати. В двадцять третьому році ми про це, про це зазначали щодо бюджету на двадцять четвертий рік, потім в двадцять четвертому щодо бюджету на двадцять п'ятий рік. Ідентична ситуація, прямо дежавю. Тому е, сьогодні з кожним днем все важче. Є об'єктивні реалії, але є і суб'єктивні речі. Це те, що сьогодні заганяють за межа бізнес, і після цього він не може сплачувати податки, тому що, по-перше, йому їх підняли, він починає закриватися. По-друге, бігають по колу силовики, які вичавлюють все те, що там залишилось. І це буде впливати на наповнення державного бюджету, з якого і фінансується українська армія. Тобто це дуже багато пов'язаних між собою ланок і зв'язків. І корупція одна з ключових з них, чому сьогодні не вистачає грошей на армію. І завтра так само.